Привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо послідовність, правила та техніку обмірювання людини. Людина, яку обмірюють, повинна стояти прямо, без напруження, зберігати звичну поставу, голову тримати злегка піднятою, руки опущені вздовж тіла, ноги в колінах випрямлені. Дихання має бути спокійним. Під час обмірювання необхідно стояти обличчям до обличчя людини, яку обмірюють. Тепер розглянемо правила та техніку обмірювання. Обмірювання спереду відносять 7 розмірних ознак. Напівобхват шиї. Вимірювальна стрічка має проходити через сьомий шийний хребець, точки основи шиї з'єднуються на яремній заглибині. Напівобхват грудей третій. Стрічка проходить горизонтально навколо тулуба через виступаючі точки грудних залоз і з'єднується з правого боку грудей. Напівобхват талії. Вимірюють горизонтально навколо тулуба на рівні лінії талії. Напівобхват стегон із врахуванням виступу живота. Стрічка проходить горизонтально через виступаючі точки стегон, через лінійку, прикладену до живота, і з'єднується з правого боку. Ширина грудей перша. Вимірюють горизонтально через виступаючі точки грудних залоз до вертикалей, проведених від передніх кутів підпахових заглибин. Ширина грудей. Вимірюють горизонтально над основою грудних залоз до передніх кутів підпахових заглибин. Центр грудей. Вимірюють горизонтально між виступаючими точками грудних залоз. Обмірювання збоку. Також є 7 розмірних ознак. Ширина плечового ската. Вимірюють від точки основи шиї до плечової точки. Довжина рукава. Вимірюють від плечової точки вздовж руки по зовнішній її стороні до рівня бажаної довжини рукава. Обхват плеча вимірюють горизонтально по плечу на рівні заднього кута підпахової заглибини. Довжина спинки до лінії талії перша. Вимірюють від точки основи шиї до нижнього краю тасьми на талії паралельно хребту. Довжина переду до лінії талії перша. Вимірюють від точки основи шиї через виступаючу точку грудної залози до нижнього краю тасьми на талії. Висота грудей. Вимірюють від точки основи шиї до виступаючої точки грудної залози. Висота скосу плеча спереду. Вимірюють від виступаючої точки грудної залози до плечової точки.
Обмірювання ззаду. Відносяться 5 розмірних ознак. Ширина спинки вимірюють горизонтально по лопатках між задніми кутами підпахових заглибин. Довжина спинки до лінії талії вимірюють від сьомого хребця до нижнього краю тасьми на талії через лінійку, прикладену до лопаток. Висота плеча скосу спинки вимірюють від середини лінії талії ззаду до плечової точки, не заводячи стрічку на лопатку. Довжина спідниці вимірюють від лінії талії через живіт до бажаної довжини. Висота бочка вимірюють від лінії талії до верхнього краю лінійки, прикладеної до підпахової заглибини. Міряти потрібно ближче до руки. Додаткові вимірювання. 5 розмірних ознак. Висота сидіння вимірюють від лінії талії по бічній стороні до площини стільця, на якому сидить замовник. Обхват кулачка вимірюють через найширшу ділянку кисті при стиснутому кулаку. Довжина брюк вимірюють від лінії талії по бічній стороні до бажаної довжини. Обхват стегна вимірюють горизонтально верхню частину стегна. Зріст вимірюють від підлоги до найвищої точки голови. Якщо проаналізувати одержані антропометричні вимірювання людини та порівняти з типовими, можна визначити особливості будови статури цієї людини. Для умовно-типової статури з нормальною поставою характерними є наступні співвідношення вимірювань. Перше. Різниця вимірювань довжина переду до лінії талії перша і довжина спинки до лінії талії перша складає 1,5-2 см і збільшується зі збільшенням розміру. Друге. Довжина спинки до лінії талії перша дорівнює висоті скосу плеча спинки. Третє. Висота грудей більша за висоту скосу плеча переду на 1,2-2 см. Четверте. Різниця між шириною спинки та шириною грудей складає 0,5-1 см. П'яте. Різниця між довжиною спинки до лінії талії першої і довжиною спинки до лінії талії складає 2,5-3 см, тобто глибина горловини. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.